Чудова новина. Порошенко іде в президенти. Щоправда, не зараз, а після перемоги. Про це п'ятий президент заявив в інтерв'ю Аль-Джазірі. Ну що ж, це надихає, тому що, власне, з ким залишатись Україні, Україні, нашій державі. Є Залужний, але він пропав з поля зору публічного останнім часом після звільнення, і ми зовсім нічого не знаємо про його політичні плани, чи вони є взагалі, чи, е, чи якось інакше. А Порошенко є, нікуди не дівається, як він і обіцяв ще, пам'ятаю, під час своєї промови в своєму е, виборчому штабі, в прес-центрі виборчого штабу е, в е, ніч е, в останній е, день виборів, точніше, в день голосування. Він залишається з Україною, він збирається довести до кінця те, що почав ще чотирнадцятого року. І е, зауважте, е, жодних змін у програмі е, п'ятого президента, а можливо, е, дасть Бог, сьомого президента немає. Армія, віра, мова з самого початку і до сьогоднішнього дня, і в проекції на майбутнє. Петро Олексійович акцентував, що спочатку перемога, потім вибори, потім його участь у політичній боротьбі. Щоправда, тут є одна колізія. Колізія заключається в тому, що перемога України, так як її розуміє більшість населення, вихід на кордони дев'яносто першого року зі звільненням Криму і Донбасу, можлива лише за умови президентства Петра Олексійовича Порошенка. Тобто спочатку має Порошенко стати президентом, а потім уже можлива перемога. Ну, я не знаю, як цю колізію вирішувати. Е, сподіваюсь, якось ми її вирішимо. Всім народом вирішимо.